Всім привіт! Починаємо наш влог з невеличкого шопінгу з Катрусею. Більшість, що їй потрібно. А далі придумаємо, що ще вам показати.
Несе Галя воду.
Потепліло, плюсова, плюс один, плюс два, але дивіться на парковках, які кучугури ще снігу. Йдемо в ті джей Maxx, там ще жовті е, цінники на розпродажі. То вона собі щось хоче пошукати. Якийсь спортивний одяг на фізкультуру. А я вже так за компанію, бо мусить її хтось привезти. А хлопчики залишилися вдома. Брендон щось трішки прихворів, то краще сидіти вдома. О, бачите, такі жовті цінники, це вже крайня ціна, нижче вже не буде. Я хочу на сумочки подивитися. Що тут? Ось така Guess. Зараз чотирнадцять, а було тридцять п'ять. І така плетена з екошкіри за шістнадцять. Steve Madden тринадцять. Альдо. Це такий магазин в молі тринадцять. Ці всі зимові набори, що шапки і шарфи. Вже все на знижках. От такі наплічники. Рюкзачки по сорок вісім шкіряні. Ой, в мене вічна проблема, я не можу собі знайти такого, щоб мені і до вподоби був, і зручний. Ходжу зі своїм від подруги подарунком, рюкзаком від Michael Kors вже е, шостий рік, <laughs> але він вже так повитирався. Так, сімдесят два Michael Kors. Це у нас що? двадцять два. От є Kate Spade. Але я не люблю, коли оці стяжки такі є в рюкзаках. Мені незручно тоді. Так, сто тридцять доларів він шкіра. Така Michael Kors. сто двадцять. Coach. Сумочка непогана. сто. Але дуже якийсь цей ремішок тонюсінький, тільки ось така вставочка є ширша. Що ще тут доброго? Італія, Валентіна, шістдесят доларів. М'ягенька така шкірка. Така непогана, але дивіться, яка вона тонесенька. Та сумочка Kate Spade сто тридцять. Такі асиметричні, десять. Здається, мені вже відійшла та асиметрія. З бісеру сумочка за десять також доларів. Оцей Карл. Як його? Лагерфелд. Ой, ну не люблю. То взагалі не в моєму стилі. Ці карли, ні одяг, ні сумочки. сімдесят доларів.
Коуч. Кепочка двадцять. А в магазині Коуч у нас сімдесят п'ять. Ще чорна є така ж. Так що, хто щось таке шукає, о, і гарного модного коричневого кольору. Цей колір визнаний кольором року. Мені так нічого не треба, але поки Катруся на шопінгу, то я мушу чимось зайнятися, та й ходжу собі розглядаю, заодно вам показую. Такі для столиків косметичних дзеркала. От є ювелірні вироби, вже жовті цінники. І от знижки починаються з восьми, але є і нижче, бачу ціни поміж рядами. Тут десять. Бачите, є і по шість сорочки, і кофти по десять, якщо. По три навіть є цінники. Так що, кому щось потрібно, ще знайти на знижках можна. Але як я ні за чим конкретним не шукаю, то тому так важко. Тому що все перебрати, перейти, то неможливо тут. Величезний магазин. Байду Марчику за штанами подивлюся і тут порозглядаємо, які в них меблі є, що в них тут нового. Дерев'яні такі різні полички, столики. І хіба на вазон собі підставку шукаю ще одну, але не можу знайти те, що мені потрібно. Дивіться, який пуфік. Вишивка. сорок доларів. Гарне оригінальне кріселко сто тридцять. Катя щось там собі вибирає. <laughs> От знайшла Зара. Чорні штани класичні. Тут всередині такі розрізи. чотири долари. <laughs> Поділюся, що мене дуже дратує. Дивіться, шукаю Марчику за штанами. Йому скоро дев'ять років. На вісім всі штани такі куці. Ну, такі, знаєте, до кісточки. Але дивіться, вісім, вісім, вісім. Це є вісім ес, так? S. Далі дивимося, дев'ять ви не побачите ніде. Далі йдуть десять. Від десяти до дванадцяти. Вони широчезні на нього, і це М-ка. От тут, бачите. Далі М. Це десять дванадцять. Далі чотирнадцять, шістнадцять. А на дев'ять, хлопчику, де мені взяти? Який я маю розмір йому купувати? вісім замалі, десять, дванадцять сильно величезні. От що хочеш роби. Так рідко я в цей відділ, де піжамки, заходжу в ті джей Maxx, а тут, дивіться, прийшла такий набір, двоє шортиків, таких гарненьких, хатніх, літніх, легеньких, дві пари за три долари. То, звичайно, що я собі візьму. І ще ляну піжамку знайшла, може бути костюм, який по дому, так? От, шортики і сорочечка. Але то я на подарунок на майбутнє, я вже знаю кому. І от багато таких зараз, от, наприклад, такого стилю, також сорочечка, шортики по шість, по вісім, вісім доларів. Такі костюмчики. Оцей симпатичненький Джесіка Сімпсон за вісім. Навіть можна влітку ходити по вулиці. Такий яскравий. От іще гарна знахідка. Це корейський шампунь. Коштує три долари сьогодні. Взагалі він чотирнадцять доларів. До двадцять сьомого року беру собі Каті з колагеном. І дуже гарні в нього інгредієнти і відгуки. Ну і Марчику привеземо. Візьмемо йому вже на наступний рік. Новий рюкзачок до школи в Adidas, він сорок п'ять коштував. Якраз такий розмір гарний, три кишеньки, тверденька спинка. І дуже гарна ціна. вісім доларів. На другий рік як знайдемо. Беремо. Катруся показує, що вона собі познаходила. А, такі на фізкультуру шортики.
Uh-huh. Super cool.
чотири долари. Гарні, гарний колір, ага.
Mm-hmm.
Що ще?
Some leggings. Green.
Зелені легінси. Ти вже все поміряла? Шість. Ну добре, знахідки гарні.
Mm-hmm. And then this two pack, blue, black.
Ще дві пари шортів. Чорні, сині за чотири долари.
I like these like ruffles.
Такі. Угу. Ці за скільки? За три. <laughs> Бачиш, які гарні знахідки.
Mm-hmm. Super cool green shirt.
А, Спайдер то дуже гарна фірма.
Mm-hmm.
Три долари.
Mm-hmm.
Вау.
I thought it would look cute with the green leggings.
Із, із якими-небудь буде гарно. І ще такий светр зверху, ага.
And this jacket for six dollars.
Шість.
Так, Катя, ну дивись, покажемо всім, що в тебе вже гарно все чисто кругом очей. І нігті не красимо поки, і бо багато запитували, як ти. Все в нас добре, все налагоджується. У магазині Marshalls продовжуються знижки. Жовті цінники означає крайня ціна. Я тільки що повернулася і вам покажу, що придбала. Забігала повернути там одну річ, а вже пройшлася, звичайно, що там ще є. І ось мені така кофта припала до душі. Подобався цей візерунок. Взагалі-то з магазину Loft. Хто тутешній знає, це там така кофта коштувала шістдесят дев'ять, сімдесят майже доларів. В Маршалсі двадцять два, сімнадцять, я взяла за чотири. То у нас ще зима така ого-го. Ну і мені в спортзал потрібні були такі на замочках тепліші кофти, тому що зранку дуже холодно, а мені потрібно бути в майці чи футболці, і зверху зручно, щоб були на таких ем, блискавках. І от така м'ягесенька, як шубка. New Balance. Сьогодні за десять доларів. Була тридцять, сорок два, а тут є такі, можна стягувати. На рукаві є кишенька. Можна от потім між сезонами як курточку носити. Я таку ж в Україну купувала сестрі, передавала Лілію. І ще собі одну New Balance взяла. Дуже гарного лавандового кольору. Бускового, напевно, скоріше. Такий ніжний фіолетовий. Це вже фліс. New Balance, вишивка. От. Також десять доларів. Була, бачимо, двадцять сім, там скільки, двадцять, а сьогодні за десять дві кишеньки. Ото мені в спортзал, чи так потім весною. Дуже буде зручно в таких кофтинках. У нас сьогодні лінивий день називається. Я проїжджала повз Sam's Club гуртівні магазину і е, купила вже готові такі реберця запечені з барбекю соусом і печену курочку. В Sam's Club ціла курка печена коштує п'ять доларів, а реберця по тринадцять. Нас діти люблять дуже, і ми. І ще взяла такими от ящичками по сім штук манго продавалося, десять доларів ящик. То вигідно, вони дуже великі. І Марчик хотів спробувати Dragon Fruit. Не знаю, як то українською воно. Еквадор. То от уже половинку з'їв, сказав, що йому сподобалось. Жовтий. Часом буває зелений і такий рожевий всерединці. Мені нагадує ківі на смак.
Е, то за ці три штучки десь сім доларів, здається, було. В одному з відео я показувала, як на аукціоні онлайн MacBit ми м, викуповували е, спальні мішки, і я от недавно виграла таку люстру з соломи на кухню. Я дуже хотіла такого стилю. От. У нас такі солом'яні підставки, і я вже все підготувала тут для Брендона, щоб він замінив ось цю. Коли будували будинок, вже одинадцятий рік ми живемо тут, як такі вставили, які входили в пакет, як то кажуть, будівництва, так і є. Але е, хочу трішки вже міняти декор, то сьогодні тим займемось. Ой, надіюся, воно буде гарно і я не пошкодую. Наразі мені подобається, як все виглядає. І ця люстра обійшлася мені на аукціоні, ніби я її за три долари виграла, плюс за кожен товар ви три долари доплачуєте і тринадцять відсотків, то разом вийшло шість дев'яносто, майже сім доларів. Але я зараз вам ставлю, скільки вона коштує в магазинах будівельних. Тому так. І ще виграла фланелеву постільну білизну для Марчика. Ось таку сіреньку, милу. Йому дуже сподобалась. І якраз випрала. Складаю, складаю простинь на резинці. І дивіться, тут навіть кишенька така збоку. <laughs> Прикольно, я вперше таке бачу. Якість дуже гарна. Так що, хто в Америці, реєструйтесь на MacBit онлайн аукціон і, можливо, вам пощастить вигідно гарні речі там придбати. Виграти, вірніше, тому що це аукціон. Ага, і забула сказати, повністю ціна мені обійшлася в одинадцять доларів. А зараз вам вставлю, скільки онлайн коштує такий самий набір. Ну і, звичайно, сама головна комісія повинна все удобрити, винюхати, дати дозвіл. Ну як? Можна? <laughs> Кукі! Так же їй все щось подобається нове. Чекаємо на Брендона, він поїхав на пошту і зараз беремося до роботи.
І от результат. Мені сподобалося, так як я собі і уявляла, так і є. І ще покажу вам, як виглядає увечері. Все гарно, все підходить. А Марчику море по коліна. Плюс два, вже траву видно з-попід сніга, а він на санках катається. Дуже любить бути на вулиці, щодня ходить при любій погоді. Що, сноубордінг робиш? <laughs> Поїхав. О, то радості дитині. Ще на завершення з вами трішки поговорю. Хотіла всім подякувати, хто бажав Катрусі найшвидшого одужання. Все налагоджується, все в нас добре. Також всім, хто проявив турботу про котиків. Дехто навіть казав, та пустіть ви їх в такий мороз до хати. Дуже їх шкодували, але я вам хочу сказати, вони звикли на вулиці жити. В них в будиночку там утеплено, плюс дев'ятнадцять градусів навіть в морози, тому що все продумав там чоловік, все під контролем, ну і вони просяться на вулицю, вони трішки побудуть і все. От Кукі, вона хатня, вона звикла бути вдома, хоча ходить на вулицю, пограється і проситься до котиків. Тому як воно буде далі, побачимо. А вам всім вдячна за перегляд, бажаю вам міцного здоров'я, здійснення мрій, мирного неба і побачимося в наступному відео.